Цю людину я називаю гранд української естради. Він довгий час працював у легендарному ансамблі «Смерічка» під керівництвом народного артиста України Назарія Яремчука. Оплески. Буде два рази оплески. Клавішні інструменти, вокал, композитор, аранжувальник Роман Олійник. Соліст ансамблю «Ватра», володар першої премії Всеукраїнського фестивалю конкурсу «Червона рута» Володимир Пітель. Пісні. Зараз ми живемо вже в незалежній державі, але за цю державу, всі ви добре знаєте, боролося і наше славне козацтво, і воїни УПА, і герої Крут, і січові стрільці, але також за нашу незалежність боролися творчі люди. Це одні з них це композитор, народний артист України Ігор Білозір і поет Петро Запотічний. Пісню, яку ви зараз почуєте, ці хлопці написали ще в кінці вісімдесятих років, коли багато хто вголос ще боявся говорити про незалежність.
Не пролетіли так, якби день один, а сходив і далі сходить злак, і квітує хмиль. Триста літ, а сонце і зоря, наш тернистий шлях. Пам'ять мовить, брате, не згоря, пам'ять всіх звитяг. Встань з колін, народе мій, гордість маєш ти. На колінах не прийдеш до своєї мети. Годі спати, час вставати, сонце вже зійшло. Сон не, брате, не здолати, тяжке є ярмо.
Волю рід наш добре шанував, мак червоний цвіт. Ворог нам спокою не давав, на загибель біг. Триста літ не стерли із землі джерело твоє, не згубилось в мряці і пітьмі імено твоє. Народе мій, гордість маєш ти, на колінах не прийдеш до своєї мети. Годі спати, час вставати, сонце вже зійшло. Сон не, брате, не здолати, тяжке є ярмо. Просить, кличе і зове вся моя земля, Україна рідна я, матінка твоя. Просить, кличе і зове вся моя земля, Україна рідна я, матінка твоя.
Чарівна молода пара з Краснов. Вітають їх. Можете крикнути гірко. О, бачите?
Нехай в житті завжди щастить, хай молодість вирує вічно, хай щастя буде не на мить, на все життя, не наша пісня. Щоб не застоялись наші коні на припоні, щоб не поржавіли срібні місяці підків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні,
Битими шляхами славу наших прабатьків. Щоб не висихали наші ріки та озера, щоб не обміліли повні наші криниці. Станьмо та й догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо та й догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо кожен звуком, станьмо кожен громом слова, хай праотча слава знов сягне ясних висот, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ.
Щастя вам та добра на многі літа!
Дякуємо. Ваші оплески.
А вам всім много літа і до нових зустрічей!